Е, Всім привіт! Мене звати Артем і я спеціаліст е, Центру реабілітації Neurofit. І зараз ми з вами поговоримо, що є норм чи стрьом у реабілітації та масажі. Е, Норм, тому що в наш час взагалі я не зустрічав людину, у якої нічого не болить. У, у всіх щось болить, хтось просто іноді про це не знає. Ми це дізнаємося при дообстеженні перед масажем. Е, Стрьом, е, тому що під час масажу ми розганяємо кров по всьому організму, а в крові токсини. Ви будете важче переносити похмілля. Е, Саме дива стрьом, можливо, ваше самопочуття трошки покращиться. Це норм. Норм, якщо це легкий головний біль та крепатура у м'язах, як після тренування. Стрьом, якщо ваше самопочуття загалом погіршується після кожного масажу. Тоді постає питання, чи можна вам його далі призначати. Стрьом, тому що для того, щоб ефективно вилікувати біль, потрібно звернутися до відповідного спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Стрьом, тому що якщо ви відміняєте запис, то в нашому центрі ходять і плачуть реабілітологи.